Все Писання натхненне Богом. Люди писали його під керівництвом Духа Святого. І все, що тут є написано, це є правда. І правда є тільки в Божому Слові. Бог ніколи не говорить неправди. Він не людина. В нього тільки правда, в нього немає неправди. В нього тільки любов, в нього немає ненависті. В нього тільки милість, в нього навіть немає сьогодні справедливості такої, як ми собі уявляємо, щоб комусь відплатити за те, що він заслужив по справедливості. А він покриває це милістю. Хоча він справедливий суддя, але він сьогодні дає для нас милість. І все, що нам потрібно для життя, є в Слові Божому. Відповіді на всі наші питання і вихід з любої ситуації є в цьому Слові. І дивіться ще раз Едемський сад. Вони мали все, що їм необхідно, через те, що вони були з'єднані з Богом. І вони довіряли йому, і він давав їм все необхідне для життя. Вони мали все необхідне знання для життя. Але було там ще дерево пізнання добра і зла. І Бог їм казав, не треба воно вам, не йдіть туди. Вам достатньо того, що ви маєте. Того знання, яке ви маєте від мене, для вас достатньо. Ми маємо знання від Бога. Для чого нам шукати знання від диявола? Телефонує мені жінка і каже, що в неї там проблеми, і вона шукає, що сталося в її тілі. Довго вже шукає. І не може знайти. Віруюча жінка. Я їй говорю, для чого тобі знати знання, що диявол робить? Розумієте? Для чого тобі знати, що він робить, як ти знаєш, що робить Бог? Якщо ти застосуєш ці знання про Бога, диявол відійде, тому що ти на нього не реагуєш, ти не шукаєш його. А так виходить, що вона шукає того, що диявол їй дає. Вона хоче оформити це в якісь слова, в якісь діагнози, в якісь заключення, те, що диявол мені дає. І тоді я зможу з ним боротися. Для чого? В тебе є знання про Бога, якого тобі хватить на всі випадки життя. Все, що тобі потрібно, він має. Не шукай. І дивіться, приповідки. шістнадцятий розділ, двадцять другий вірш. Розум – джерело життя тим, хто його має.
Бог дає нам розум, дає своє знання, розум. І це є для нас джерелом для життя. А дурнота безумного кара. Серце мудрого його уста навчає, і губам його дає знання. Цікаво, правда? Серце мудрого дає моїм устам знання. А було у вас таке неодноразово, я впевнена, що було, що ви хотіли людям допомогти, хотіли їм щось сказати, і з вашого серця виходять такі прекрасні слова, що ви навіть самі дивуєтеся, і, і, і ви навіть такого не, не, не знали і не могли би самі сказати. Правда? Джерело життя в нас, яке б'є через наші уста словами знання про Бога. Алілуя! Поздравляю вас! Це так прекрасно! Правда? І ми прийняли Духа життя. Ми прийняли Духа Святого. Ми прийняли Духа, який має все знання, яке нам потрібне. Він є в нас. І якщо ми його слухаємося, дивіться, чотирнадцятий вірш вісімнадцятої глави Приповідків. Дух людини підтримує її в недузі, а дух прибитий хто може винести, перенести? Хто може, ну, кому може допомогти дух прибитий? Ні тобі, ні нікому. А дух людини, в якому є Бог, підтримує все. Підтримує моє життя, мій дух, і підтримує тих, хто є навколо мене. Серце розумного знання здобуває, і вухо мудрих шукає науки. Чого ви шукаєте? Якого знання ви прагнете? Прагнете знання про Бога чи прагнете діагноз? Плодом уст людина наповнює, людини наповнюється його нутро, і він насичується здобутком губ своїх. Смерть і життя у владі язика, і хто його любить, той плоди його їстиме. Хто любить життя, той буде їсти його плоди. А життя виходить від Бога, знання Бога.
Все решта, діагнози. Чому я про це говорю? До мене ще один чоловік телефонував, каже, ну добре, я знаю, що ви не відвідуєте лікарів, я це знаю. А е, діагностично ви ходите, щоб вам встановили такий діагноз, що з вами є, ви ходите? Я кажу, а якщо встановити діагноз, тоді що зцілення приходить швидше? Чи якщо я знаю діагноз, то мені легше зцілятись? Що це міняє? І вночі я сплю, і мене сильно починає боліти голова. І я починаю думати, що це є. Може, це магнітна буря, може, це в мене тиск піднявся, може, тиск поміряти треба, може що. І згадую, як я перед тим говорила цьому чоловіку, і мені вночі стає самій смішно з себе. Я щойно це сказала людині, і тут мені вже хочеться знати, що відбувається. Але я думаю, що я не даремно перед тим це сказала, щоб я в цей момент згадала ці свої слова. Я сказала і йому, і собі. І я відкинула це все, поклала руку собі на голову, заспокоїлася, виганяла цей біль і заснула спокійно, і зранку вже нічого не було. Що би було, якби я вночі вставала і визивала швидку і шукала діагноз? Можете собі уявити.
Розбудила би мене.
Все, так, саме основна проблема. Не дала би чоловікові виспатися. Ми маємо знання, які є достатні для всіх ситуацій в нашому житті. Знання про Бога. Амінь.